Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Макс. Кава є одним з найпопулярніших напоїв у світі, а її приготування є мистецтвом, як і геймдизайн настільних ігор. І от у настільній грі «Моя кав'ярня» ми побачимо розкішне поєднання цих двох речей. Тож давайте подивимось ближче. Переважно я починаю огляд настілки з загальної інформації про неї, але у цьому випадку я хочу почати з артів та компонентів, тому що саме від них у мене потекла слина в першу чергу. Коли ви відкриєте коробку, то побачите правила, яких на цьому кадрі немає, але далі вас зустріне ігрове поле, яке ви трошки розглянете та відкладете в сторону, але потім ви побачите органайзер з чимось дуже яскравим. Далі ви відкриєте ці комірки і побачите просто мега деталізовані та максимально тактильно приємні компоненти. Тут є зернова кава, краплинки молока та води, пара, кубики льоду, шоколад, карамель та навіть чайне листя. І забігаючи наперед, ці компоненти не просто для того, щоб вони лежали і прикрашали ваш стіл. По ходу партії ви будете активно ними користуватись. Отже, ви пороздивлялись деякий час цю всю красу, переводите погляд ліворуч і думаєте, хм, це ігрові планшети. Ви берете їх всі разом і зненацька для себе відкриваєте дванадцять філіжанок, які естетично вкладені у коробку. Трясця, та тут цілий сервіз. Далі ви познаходите кілька міплів, жетонів та багацько карт з різноманітними рецептами і зловите себе на думці. Я вже хочу в це пограти. Отже, про що власне гра? Вона розрахована від двох до чотирьох гравців віком від восьми років. Тут кожен учасник бере на себе роль бариста. Ви будете виконувати замовлення та підвищувати рейтинг своєї кав'ярні. А коли всі карти замовлень вичерпаються, чи один з гравців отримує п'яту штрафну карту, то гра завершується, а переможцем стане у кого рейтинг кав'ярні буде найвищим. Щодо підготовки до партії, то вона дещо відрізняється, як і сам ігровий процес, залежно від кількості гравців. Я почну вам розповідати про варіант гри на трьох-чотирьох гравців, а в кінці відео ми розберемо нюанси при грі вдвох. Отже, перед початком партії ви розташовуєте ігрове поле в центрі столу. Далі ви формуєте загальний запас інгредієнтів, жетонів поспіху та перетасованої колоди карт замовлень, що викладається до лілиць. Кожен гравець обирає колір та отримує планшет гравця, чотири плитки покращень, які викладаються на планшет зворотом догори, одну фігурку та три філіжанки. Обираємо першого гравця і вручаємо йому відповідний жетон з написом «Відчинено догори». Перший гравець бере карти замовлень згори колоди та розташовує їх горілиць праворуч від власного планшета напроти зон очікування замовлень. Дві карти викладаються у зону один і ще одна у зону два, а всі інші гравці мають викласти по одній карті в зону один та два відповідно. Потім, починаючи з гравця праворуч від першого та рухаючись проти годинникової стрілки, ми починаємо виставляти свої фігурки на поле інгредієнтів. При цьому дві фігурки стояти на одній клітинці не можуть.
Після чого ви отримуєте відповідний інгредієнт згідно до тієї клітинки, на яку виставили свою фігурку, та розміщуєте у будь-яку доступну філіжанку. На цьому підготовка завершена і ми готові грати. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою і у свій хід виконують такі послідовні дії. Спершу ви можете активувати покращення. Якщо у вас є три чи більше карт виконаних завдань, то ви можете скинути три карти та отримати одне поліпшення для своєї кав'ярні. Про них детальніше трішки згодом, але важлива річ у тому, що таке поліпшення ви купуєте на початку свого ходу, тобто далі воно вже доступно вам для використання. Наступним вашим кроком буде переміщення. Ви пересуваєте вашу фігурку по ігровому полю від одного до трьох кроків. За кожну клітинку, на яку ви наступили, ви будете отримувати відповідний інгредієнт, що зображений на полі. Можна проходити через клітинки, де стоять фігурки інших гравців, і ви все ще будете отримувати з неї інгредієнт. Але зупинитись на клітинці з фігуркою суперника не можна. Ну і переміщуєтесь ви лише по вертикалі чи горизонталі. І тут ми підійшли до першого поліпшення, розблокувавши яке вам буде доступне переміщення по діагоналі, що може значно вплинути на вашу тактику. Ви також можете витратити жетон поспіху для того, щоб переміститись ще на одну клітинку і відповідно отримати додатковий ресурс. І при цьому ліміту для розіграшу таких жетонів за один хід немає. До речі, ставати на одну і ту ж клітинку під час свого ходу, тобто бігати туди-сюди, тут також можна. Після того, як ви перемістились, позбирали ресурсів, ви маєте розподілити ці інгредієнти по філіжанках, як вам того захочеться. Тут є декілька правил по типу, якщо ви вже розмістили якийсь ресурс у філіжанку, то перекласти його до іншої чи повернути назад вже не можна. Але ви можете спустошити будь-яку кількість філіжанок і повернути ресурси до загального запасу. До речі, ті інгредієнти, які ви позбирали, але не розподілили по філіжанках, також скидаються до загального запасу. Наступний етап вашого ходу – це виконання замовлень. Власне, для чого ми тут всі і зібрались. Тут нічого складного. Якщо вміст будь-якої вашої філіжанки відповідає інгредієнтам на карті вашого завдання, то вміст філіжанки ви повертаєте до загального запасу, а карту завдання повертаєте до лілиць і кладете біля лівого верхнього кута вашого планшета. Кожна така карта принесе вам по плюс один до рейтингу вашої кав'ярні при фінальному підрахунку. Також на деяких картах є позначка «Особливе меню». Це означає, що виконавши таке замовлення, ви на додачу ще й отримуєте один жетон поспіху, який потім можна використати для збільшення переміщень. До речі, на цьому етапі важливо слідкувати, яку кількість завдань ви виконали. Бо два наступні гравці, які сидять ліворуч від вас, будуть змушені одразу ж добирати таку кількість нових карт завдань, яку ви виконали у свій хід. Тобто по ходу партії замовлень у вас буде ставати все більше та більше. Таким чином, колода карт замовлень може в якийсь момент вичерпатись, і якщо так і сталося, то ви перевертаєте жетон першого гравця стороною зачинено горілиць. А завершуєте свій хід ви тим, що з плином часу ви маєте перемістити всі карти невиконаних замовлень на одну ступінь нижче, в зоні очікування. І якщо таким чином якісь карти мають переміститись нижче четвертого рівня, то вони прибираються і викладаються у лівий нижній кут вашого планшета в якості штрафних балів.
І якщо в якогось гравця це буде п'ята штрафна карта, то ви маєте перевернути жетон першого гравця стороною зачинено горілиць. Потім ви перевіряєте, чи не наступив кінець гри. Якщо жетон першого гравця лежить стороною відчинено горілиць, то хід переходить до наступного гравця. А якщо ж стороною зачинено, то гравці продовжують ходити, допоки не походить гравець, який сидить праворуч від першого, і тоді ми завершуємо партію та підраховуємо рейтинг кав'ярень. А рахується все дуже просто. Одна виконана карта замовлення – це плюс один до рейтингу. Активована плитка покращення дає плюс два, а кожна штрафна карта віднімає у вас по одному рейтингу. Все це підсумували і визначили переможця. У випадку нічиєї перемагає гравець, який виконав більше замовлень. Якщо ж і в такому випадку нічия, то перемагає учасник з більшою кількістю жетонів поспіху. Якщо ж і в такому випадку паритет, то гравці ділять перемогу. Тепер, коли ви розумієте структуру гри, я хочу розповісти вам про жетони поліпшень. Наприклад, цей жетон дає змогу збирати одразу по два ресурси з кутових клітинок ігрового поля. Цей дає такий же ефект, але з клітинок, де перебуває фігурка іншого гравця. А цей жетон дає подвійну кількість карамелі, шоколаду, води та чайного листя. Як ви могли помітити, ці інгредієнти представлені в одному екземплярі на ігровому полі. В цілому по геймплею це все. Зараз ще розповім нюанси при грі вдвох. Ну, по-перше, тут у кожного гравця по дві фігурки, але переміщувати у свій хід ви можете лише одну. При цьому покращення, яке дає подвійну кількість інгредієнтів з клітинки, працює, коли ви проходите повз свої фігурки. І останній нюанс – це на етапі плину часу ви будете отримувати одне додаткове завдання. Також у грі є додаткові правила, які роблять настілку менш залежною від удачі, але вони опціональні, і в цілому ми з правилами розібрались і переходимо до вражень. Як ви могли помітити на початку відео, ця настілка справляє круті враження ще на етапі відкривання коробки. Ну серйозно, таких класних компонентів не в кожній грі знайдеш. І при цьому я чітко розумію, що це все можна було замінити на якісь умовні кольорові кубики, і геймплейно нічого б не змінилось. Але наскільки ж гра була б сухішою і втратила б цей дух кавоваріння, а про тактильний елемент я взагалі мовчу. А щодо геймплею, то я був приємно вражений, оскільки ця настілка грається та відчувається як повноцінне євро, але при цьому максимально просте та інтуїтивно зрозуміле. В неї можна грати з високою концентрацією, тривало продумувати свій хід, по типу яким шляхом провести свою фігурку і так далі, але можна і в лайтовому темпі, виконуючи замовлення, не сильно навантажуючи мозок. При цьому гра під кінець добряче розганяється, бо на початку ви можете виконати, ну там одне-два замовлення. Але потім з активними покращеннями та жетонами поспіху ви можете за один хід зібрати п'ять, сім, а то й навіть більше ресурсів. І як наслідок виконати купу завдань у цей же ж хід, тим самим добряче навантаживши своїх суперників. Цю настілку можна і треба показувати як досвідченим гравцям, так і людям, які взагалі не знайомі з настільними іграми. Тому що тема тут дуже атмосферна, а геймплей інтуїтивно зрозумілий.
Ну а на кінець ми традиційно переходимо до розіграшу, який запускали у минулому відео. І тут, панове, ми розігруємо цілий острів духів, одну з найкращих кооперативних настільних ігор. Тому з краплиною заздрощів, але все ж щиро ми вітаємо автора ось цього коментаря. Вітаю, ви виграли острів духів. Напишіть нам для уточнення даних для відправки. Але наодинці із заздрощами ми всіх глядачів не залишимо. Тому що, підписавшись на канал та написавши у коментарях свій улюблений кавовий напій та місце, де ви ним насолоджувались, можна виграти мою кав'ярню. Результати цього розіграшу традиційно будуть у наступному огляді. А від себе попрошу лайк цьому відео і до зустрічі! Хай щастить! Па-па!